Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого героя, дорогі ковельчани, подивімось на фото, яке зараз стоїть у центрі площі. На ньому у чорній скорботній стрічці зображення чоловіка в розквіті сил з ледь помітною посмішкою, з очима, сповненими любові до життя. Чоловіка, який поклав своє власне життя заради того, щоб жили його рідні, його місто, його країна. Сьогодні ми прощаємось із стрільцем відділенням штурмового відділення 2-го штурмового батальйону військової частини А-4862 425-го окремого штурмового полку «Скеля» солдатом Сергієм Івановичем Панасюком. Сергій народився 15 січня 1983 року у Ковелі. До 5 класу навчався в нашій загальноосвітній школі номер 6, а потім з мамою переїхали жити до Шацька. Але після 9 класу він повертається у рідне місто, вступає до нашого професійно-технічного училища номер 5, де навчається різьбі по дереву. Там, у цьому закладі, працював його тато Іван Сидорович, який теж є вправним майстром по дереву, художником. Але у своєму професійному житті Сергій не займався професією, тому що він ремонтував автомобілі, працював на будівництві, займався ремонтами, був на заробітках. У 2003 році в його житті сталася важлива подія. Він зустрів дівчину Марію, свою пару, разом з якою він знайде справжнє кохання і сімейний затишок. У 2010-му у пари народжується хлопчик, якому дають ім'я Максим.
Вони будують життєві плани. Сергій на пропозицію товариша пробує нову для себе професію далекобійника, яка потім стане його життєвою пристрастю, якій він віддасть 13 років свого життя. Він їздив по Європах, прекрасно орієнтувався, знав логістику. Його товариші завжди поважали його за те, що він прекрасно оцінював маршрут і міг забезпечити найкоротший і найбезпечніший шлях для вигрузки товару. Здавалося б, жити і жити, але насувалася війна. Ця професія, коли він багато часу проводив у відрядженні, зміцнила у ньому оцю ціну сімейного життя, коли ти знаєш, куди тобі є повертатися. Він дуже цінував свої рідкі хвилини спільного дозвілля з Марією, Максимом. Вони часто їздили відпочивати в ліс, на озера. Він обожнював озеро Світязь. Очевидно, це було пов'язано з його спогадами дитинства. Також він показово дуже любив тварин. І у їх родині завжди був чотирилапий друг. Він казав, що у тварин треба людям вчитися відданості і вірності. І привчав сина турбуватися про когось. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій і далі сидить за кермом, але цього разу його маршрути пролягають уже не на захід, а на схід. Він везе необхідне для наших захисників, допомогу для тих, хто мешкає при фронтових територіях. Знаєте, багато його колег залишились там, в Європі, і не повернулись. Але він вважав, що його місце тут, і він буде корисним в Україні. І ще він казав, що готовий стати на захист, коли прийде його черга. І його черга прийшла 27 червня цього року. Він був мобілізований, попав в навчальний центр, незважаючи на те, що він вже в такому зрілому віці, він починає займатися спортом, він розуміє, що має бути в формі. І 30 серпня він потрапляє у військову частину А-4862, окремий штурмовий полк «Скеля».
Спілкується з дружиною у вільні хвилини, завжди дзвонить і, знаєте, всі його плани були пов'язані з родиною, з рідними, Марією, Максимом. Вони планували одружитися, знаєте, у вирії щоденного життя якось не надавали значення тому, що у їхньому паспорті немає цього штампу, бо справжнє кохання, воно не потребує штампів. Але доля розпорядилася так, що вони не встигли укласти шлюб, бо 6 жовтня Сергій пішов на відповідальне завдання поблизу села Білицьке на Покровському напрямку фронту. Це було його перше і останнє бойове завдання. Сьогодні ми проводжаємо його в останню земну дорогу і схиляємо голови вдячність за те, що він до кінця був вірним присязі і своєму обов'язку захищати країну. Знаєте, він, як казали рідні, був прекрасним водієм, але дуже не любив небо, і у нього була така фобія, він не хотів літати літаком. Але сьогодні його душа буде там, і він буде у небесному війську тримати небо над нами. Вічна пам'ять і слава герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Панасюка хвилиною мовчання.